У першому чвертьфінальному матчі Ліги Чемпіонів між Арсеналом та Реалом на полі одномоментно знаходилось дванадцять гравців. одинадцять гравців Арсенала і Тібо Куртуа. Ну, звісно, це лише жарти, але ну, насправді в кожному жарті є доля правди. Гравці мадридського Реала в тому поєдинку як ніби не хотіли показувати все, на що вони здатні. Вони думали, напевно, що є ще матч в Мадриді, так, ось там ми якось зіграємо, тут ми якось зіграємо, а там виграємо і пройдемо далі. Ну, тепер це призвело до того, що потрібно відігравати аж три м'ячі. Хоча, згадайте, насправді за е, ну, певних обставин там все могло дійсно скластись і нуль нуль. Я думаю, якби не Деклан Райс, якби не два шикарні його штрафні удари, то може Реал би там так, ну, бивши байдики, як то кажуть, і зміг би довести матч перший до потрібного рахунку. Але ні. І тепер, ну, повертаючись до різниці в три м'ячі, я вважаю, що тільки Реал насправді в Лізі Чемпіонів може не хвилюватися за різницю в три м'ячі і просто виходити і робити свою справу. І насправді, на мою думку, від Реала, власне, в цьому матчі все залежить. Тому що, ну, по-перше, давайте подивимось на Арсенал. Ще перед першим матчем я писав про те, що у Арсенала є проблемні зони. На мою думку, головна зона з проблемою – це Льюіс Скеллі. Цей молодий, дуже талановитий, безперечно, захисник, але дуже експресивний, імпульсивний, так, такий е, дуже в нього занадто велике бажання і в атаці, так, він шикарно підтримує атаки, але в захисті є проблеми. Плюс Якуб Ків'йор, е, насправді, який також може привести. Ну і як мінімум два гравці, е, якщо кожен з них помилиться по разу, це вже е, може призвести, призвести до двох голів. Але ви знаєте, що Реалу треба дуже мало для того, аби створити небезпеку. Тому я вважаю, що в цьому матчі все буде залежати від Реала. Якщо Реал захоче, якщо Реал буде демонструвати свій максимум, якщо зірки будуть сяяти і робити все, що вони вміють, то насправді я вважаю, Реал зарано списувати і що вони зможуть пройти далі. Ну, але подивимось, що Арсенал зможе протиставити Реалу і наскільки багато голів мадридські, мадридці зможуть забити. Ну, а ви пишіть, хто, на вашу думку, пройде до півфіналів. Ну і підписуйтесь на канал Єгол, ставте більше вподобайок і до зустрічі на просторах Ютубу.